Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 16 глава, з 1 по 9 вірш. Сказав Господь таку притчу. Один чоловік був багатий і мав управителя. І на того було донесено йому, що він марнує майно його. І, покликавши його, він сказав йому: «Що це я чую про тебе? Дай звіт про управління твоє, бо ти не можеш більше керувати». Сказав же сам у собі управитель: «Що мені робити? Бо господар мій відбирає в мене управління домом. Копати не можу, просити соромлюсь. Знаю, що зробити, щоб коли я буду відставлений від управління домом, прийняли мене в доми свої». І, покликавши окремо кожного з боржників господаря свого, сказав першому: «Скільки ти винен господареві моєму?» Той же сказав: 100 батів олії. І сказав йому: «Візьми твою розписку і сідай швидше напиши 50. Потім другому сказав: «А ти скільки винен?» Той же відповів: 100 корів пшениці. І каже йому: «Візьми свою розписку і напиши 80. І похвалив господар управителя неправдивого, що розсудливо зробив. Бо сини віку цього розумніші від синів світла в поколінні своєму. І я вам кажу: здобудьте собі друзів з мамони неправедної, щоби коли зубожієте, прийняли вас у вічні обителі. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.